Днями біля зруйнованого будинку облаштували будівельний майданчик. Це означає старт відбудови. Проєкт спільними зусиллями реалізовуватимуть міська влада, комунальні служби, підрядники та проєктанти. Вже незабаром розпочнеться перший етап відновлювальних робіт.
Зараз ми е, проводимо е, до е, розчистку завалів, тому що е, підвальне приміщення його ще не прибирали. Е, Після того, як ми е, приберемо всі уламки, ми проведемо доп. Обстеження е, безпосередньо е, фундаменту. Далі ми чекаємо на проект. Проект має бути готовий в е, наступному місяці.
Це дасть можливість почати будівельні роботи. Спершу підрядники демонтують зруйновану частину споруди, потім зроблять новий або ж укріплять існуючий фундамент. Далі будуватимуть новий під'їзд.
Паралельно з цим буде проводитись роботи з, крім явно постраждалих, ще є ті, які під'їзди та квартири лишились вікон, яких є пошкоджена покрівля, над якими це також буде робитися паралельно з процесом зведення.
На будівельні роботи фахівці орієнтовно відводять півтора роки. Сам під'їзд планують збудувати до кінця дві тисячі двадцять третього, а потім розпочати реставрацію фасаду багатоповерхівки. Мешканці постраждалого будинку внесли і свої пропозиції щодо ремонту.
Хотілося б, щоб зробили вікна не такі, як одно, одностворчасті, як вони, будемо так казати, стеклопакети, щоб були двойні стеклопакети. Це буде і для народу удобно, і для, як кажуть, для міста, тому що теплозберігаючі пакети буде, треба менше обогрівати і буде, так сказати, більше комфортно.
Проєктанти врахують побажання мешканців. Також особливу увагу приділятимуть збереженню автентичного вигляду культурної пам'ятки. Її відновлять аналогічно до тієї частини, що вціліла. Загалом по Запоріжжю одинадцять багатоповерхівок, які зруйнували чи пошкодили російські ракети. Робота по усіх об'єктах вже триває.
Чотири, як я вже раніше озвучував, це вони йдуть за рахунок бюджету, да, міського, і ми виділили перший транш. Далі ми зараз шукаємо додаткові джерела фінансування. Це або це буде державна субвенція, або це буде міжнародні партнери саме цих чотирьох будинків. Всі інші сім вони підуть через агенцію по відновленню. Зараз ми чекаємо, коли вже закінчиться проєктно-кошторисна документація буде готова, і ми тоді передаємо вже їх в агенцію, і вони будуть за рахунок держави відновлюватися в повному обсязі.
Наразі планується перенесення газової труби, видалення дерев, які заважають проїзду будівельної техніки, та розбір завалів у підвалі. У разі виникнення будь-яких запитань чи пропозицій мешканців будинку закликають писати у спеціальний чат, повідомлення з якого передаватимуть на засідання робочої групи щочетверга. Тетяна Пода, Микита Дейнега, телеканал М Т М.